Так, добрий день. Сьогодні у нас 19 жовтня 2023 року. Вчора ми знімали репортаж тут з вулиці Котляревського, колишня Пушкінська, стосовно розпаленого багаття. Але ми помилилися адресом. Ми приносимо вибачення перед мешканцями та володарями будинку Котляревського 113. Адже город, де був розпалене багаття, це город будинку, який знаходиться поруч, і там номер 115. То ми ще раз вибачаємося перед мешканцями будинку 113, і зараз до поліції буде написана заява, додаткові матеріали про те, що багаття було розпалено не в 113-му городі, а в 115-му. Роман Варшанідзе, Мурад Варшанідзе, Альтернатива.ОРГ.